Зробіть цю фотку і в групу нашу батьків.
Аліса, Поля. Мам! Тому що я тобі сказала. Я хотів. Аліса, Аліса, ти питав мене. А де ти? А я тебе не чув. Да.
Зараз як стануть духи козаків.
Там січ наша, ой, да там січ наша, там січ наша, на ворога йде. Попереду отаман іде, попереду отаман іде, під ним коник, ой, да під ним коник, під ним коник, та й сумний іде, під ним коник.
Шостий клас, можна вас на одну пару секунд? Підійдіть до мене.
Аліса Володимирівна, ту кімнату вони не подивились, бо там було темно.
Я розумію. І взагалі
Ми взагалі тут
Кришталями по скелях, на полонинах і поля, гуцульський килим стеле, а на тім килимі на зеленому,
Якщо я проліз, ви там тим більше пролізете.
Зав'язуй, не запихуй, зав'язуй.
Я набагато більше за вас, тому вам немає чим. Конденсат.
У меня клаустрофобия уже немного.
Проходь прямо.
Давай, Маша, я тебе тримаю.
Є такий гарний виступ.
Давай.
Тещин зуб з карієсом.
Тримаю, давай, стой.
Проходь прямо, щоб не затримати решту.
Ні, да, не треба. Там Макс. Да, там вже Макс хай ходить, собі бродить. Ой, Боже, як страшно.
Давай йди на Макс.
Да, реально.
А кого ти голос?
Ти хто?
Там є чоловік, який
Ми перші. Я даже на
Чуєте, ноги можна зламати.
Ти чуть-чуть підсунься, а якби зверху
Ну, ламай.
Только себе.
падав.
Ага.
Добре, сідай. Всю силу опирайся ногами.
Та надо поле петь.
Протилежну попу. Все добре, я є знизу. Добре вприйся попу.
Парень.
І тримай опускайся донизу.
Та не свисти, Максим! Максим! Макс! Максим!
Як по драбині.
Та Макс!
За ноги і так його тримаючи, вниз головою запхали в ту дирку. Чоловік почав неприродньо себе поводити. Він сіпався, кричав, подумали, йому не вистачає повітря у тій дирці, і висмикнули його на поверхню. Повітря в печері достатньо, чоловік мав чим дихати. Але до того він ніколи не бачив печери. Висячи вниз головою, він подумав, що попав у пекло. І відповідно у нього була така реакція. Ну а після того людина частіше почала сюди заходити. Зайшовши сюди, побачила білі, як сніг, алебастрові стіни. Правда, стіни гарні, такі блискучі, ніби з алмазів зроблені.